Після розголосу відмовилась від авто. Голова громади на Дубенщині придбала за бюджетні кошти елітний легковик за мільйон гривень. Про це ми вже розповідали у попередніх сюжетах. Дана ситуація обурила місцевих жителів. Після скандалу керівниця Вербської громади вирішила розірвати угоду про купівлю автомобіля за мільйон.
Недоцільно, і головне, що в таке время, я ж кажу, у нас війна, і щоб тут зараз таким ділом займатися, то машину таку купляти за такі гроші, то, то, то ужас. От нехай би вона сюди проїхала, нехай би там тою дорогою проїхала, нехай би, нехай вже сюди нехай не їде, нехай на Вербою проїде. Чи там можна від залізної дороги проїхати до супермаркету.
Жителі п'ятитисячної громади на Дубенщині обурені скандалом навколо їхньої селищної голови, яка вирішила придбати елітне авто за майже мільйон гривень. На думку місцевих, ці гроші варто направити хоча б на дороги.
Ну, дорога тут у нас дуже паршива. О. О, не вкладаються ті гроші в ту дорогу.
Старою бруківкою та суцільною багнюкою Руслан щодня їздить на роботу. Обурений, що голова їхньої громади вирішила за бюджетні кошти взяти собі автомобіль за мільйон.
триста, ну чотириста максимум машини хватить їм. Бо воно того не стоїть. Щоб вона робила, ну, дохід якийсь, дороги робила, людям щось допомагала. Ну і то за мільйон машину купити під сраку, возитися, кататися, то то.
У торгах на Прозоро сільрада вказала, що авто має бути нове з салону та відповідати півсотні пунктам комплектації. Тож звідси виплила і фінальна вартість, що викликало хвилю обурення серед місцевих жителів.
З десяток сіл є таке, що треба їх освітити, щоб світло було, бо по ночах не видно нічого, і так і далі, і далі. То є куди ті гроші витратити.
Через резонанс за справу взялися і правоохоронці, чи законні торги.
Вилучено ряд е, необхідних е, документів і е, правоохоронними органами, до речі, прокуратурою, поліцією, поліцією в найближчий час буде надана і правова оцінка е, цьому.
Однак, як бачимо, під сільською радою нового легковика немає. Голова Каміла Котвінська пояснює, торги пройшли, договір підписаний. Та от процедура покупки ще не завершена. Нині у службових справах голова громади каже, їздить власним автомобілем, якому понад десять років.
З початку війни з'явилися часті потреби виїзду за кордон.
Саме через це, каже, потрібне нове авто. Запевняє, з Польщі особисто пригнала понад десять машин для Зе Ес У. Та тепер через скандал залишиться без службового автомобіля.
Я бачу, що є люди, які не задоволені тим всім, тому е, Відповідно, надіслана додаткова угода на розірвання того договору, так як кошти не проплачені, і, відповідно, ніякого автомобіля немає і буде не, і, і Шкоди Октавії А вісім темного синього кольору не буде.
А мільйон гривень на найближчій сесії сільрада обіцяє перенаправити на військові частини, де служать жителі громади. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.